Навіщо ти тут, Скіфе? У темного не було вибору. На відміну від тебе. На кого працюєш? Я зрозумію, якщо збрешеш.
Я з Іскрою. З ними точно можна зрозуміти, що до чого в зоні. І сподіваюсь знайти новий дім.
Метелик. Летиш на світло, щоб згоріти в ньому на попіл. Шрам привчений до чужих команд. Колись його з повідця спускало чисте небо, і мене він ледве не загриз. Хто ним зараз командує? Думаю, ти навіть не цікавився.
Чого хоче Шрам, я знаю. А от чого хочеш ти, я гадки не маю.
Я хочу, щоб зоні дали спокій. Ха. Загальне благо, про яке говорять і Шрам, і Коршунов, це красива обгортка. Насправді і той, і інший хочуть лише одного: щоб зона робила те, що вони їй скажуть. Ні. Зона нікому нічого не винна. Коли я це зрозумів, я став ворогом. І варті, і іскрі. Отак. Як ти дізнався про X3?
Про X3 мені розповів доктор. Ви, здається, знайомі. Він відправив мене сюди перевірити одну теорію.
Кайманов? Так. Він колись допоміг мені дістатися до центра зони, щоб я знищив всесвідомість. Дуже зручно чужими руками виправляти власні помилки. Він був один із них і міг би лежати в тих капсулах, якби не втік в останній момент. Що він тобі наплів? Про старі експерименти мерців?
Я розмовляв з представником всесвідомості у Малахіті.
Вони мертві. Я вбив їх. Усіх. І забрав на пам'ять уламок скла однієї з капсул. Це реальність. А те, що бачив ти, наведена ілюзія. Технологія на основі псі-випромінювання. Всесвідомість використовувала її, щоб маніпулювати іншими.
Наведена ілюзія? Як фантоми Фауста.
Як фантоми, виконавець бажань, візіографи, випалювач. Як і світла зона. Хочеш її побачити? Вона тут. Тільки вимкнути потім за собою не забудь. Одразу забереш і те, що треба доктору.